Доброго ранку, любі малята! Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Це тварини чи пташки? Так, правильно, тварини. Погляньте на них уважно. Чи знайомі вам ці тварини? Де вони живуть? У лісі чи поруч з людиною? Так, поруч з людиною. Тому ми і називаємо їх свійськими тваринами. Отже, які це тварини? Свійські тварини. Молодці! Усі ці тварини різні, але всі симпатичні та корисні. Зараз ми пригадаємо їх, а допоможуть нам у цій справі веселі загадки. Хто загадку відгадає, той тварину називає. Чути зранку му да му, бо залишили саму. На травичці знову пастися корову. Хвостик бубличком, носик п'ятачком. На спинці щетинка – це товстенька свинка. Кучерява невеличка, вовну дасть на рукавички. Поспішає Марічка пасти ягничку. І весела, і круторога, ой, прудкі у неї ноги. Любить сіно та лозу, знають добре всі козу. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Так, це коник. Добре, діти, молодці, всіх вгадали. Дітки, зранку всі вони вітають своїх господарів, хто як уміє. А ви допоможіть їм в цьому. Ось вітається вівця. Бє, бє. Вийшла кізка із хлівця. Ме, ме. Поросятка зі свинею. Хро-хро-хро, хро-хро-хро. Кінь гривастий вас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка вслід за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу.
Дітки, а в кожної свійської тварини є свої дітятка, свої малятка. У корівки телята, у свинки поросята, у кізки козенята, у ягнички ягнята, а в кобили лошата. Якось усі ці малята вирішили погратися та переплуталися всі. Діти, допоможемо тваринам знайти своїх малят. У корови хто? Телята. У свинки хто? Поросята. У ягнички хто? Ягнята. У кобили хто? Так, лошата. У кізоньки хто? Козенята. Молодці, діти! Всім тваринкам допомогли знайти своїх малят. Добре відповідали діти. А тепер час відпочити. Зараз можна всім малятам весело потанцювати.